Січень дві тисячі двадцять четвертого року не перестає дивувати. Після дуже теплого грудня другий місяць зими навпаки приніс морози, хуртовини та перебої зі світлом через непогоду. Після невеликого потепління на країну знову мчать опади та морози. Особливо цікавою погода обіцяє бути у п'ятницю та суботу, дев'ятнадцятого-двадцятого січня. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, дев'ятнадцятого січня, на всій території країни буде відлига. У всіх областях очікується плюсова температура та опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Найтепліше буде традиційно у східних та південних регіонах. Там повітря може прогріватися до семи-дев'яти градусів тепла, а в Криму взагалі до рекордних плюс одинадцять градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцятого січня, знову нагрянуть морози. Найхолодніше буде в західних областях, де похолодає в середньому до п'яти-восьми градусів морозу вночі, а в Івано-Франківській області обіцяють до мінус десяти градусів. Вдень температура не підніматиметься вище за нуль градусів. У північних областях очікується до мінус семи градусів вночі, а в центральних в середньому до мінус чотирьох градусів. Не зачеплять морози лише Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську області та Крим. При цьому випадання опадів не припиниться. Так, у більшості областей України, окрім південних та східних областей, після дощів нагряне мороз і далі може випасти сніг, що може призвести до ожеледиці під сніговим покривом. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!